Проводити різні експерименти в Майнкрафті, думаю, люблять чимало гравців. Відкривати якісь особливості цієї гри і побачити зовсім інший результат, який ти не очікував побачити. Але це одночасне ходіння по тонкому льоду, і в одній історії це закінчилося великою трагедією. Minecraft Alpha Experiment Log Archive – це канал, на якому зібрано відео, пов'язане з офіційним експериментом Minecraft. І щоб повністю розібрати даний канал та його секрети, нам потрібно почати з першого відео. Експеримент 001. Створення порталу в пекло. Це відео починається досить звичайно, хоча в ньому відсутній звук. Гравець добуває трохи землі і починає будувати маленький хрест. Коли він починає будувати наступний хрест, він відкриває свій інвентар, і ми бачимо щось досить незвичайне. На ньому скін Хіробріна. І що тут такого незвичайного, спитаєте ви? Ну, челік просто фанат Хіробріна. Але дивина в тому, що в цій версії ніколи не існувало кастомних скінів. Він продовжив будувати цю дивну структуру, поки не отримав червону квітку і не помістив її посередині. Закінчивши будівництво, він стрибає на неї. Піднімається нагору і на цьому відео закінчується. Однак є трохи більше інформації, щоб зрозуміти контекст цього відео. В описі міститься деяка інформація. Це те, що назва аккаунту 9x99, а також текст, у якому було написано це. На жаль, експеримент вийшов з-під контролю. Якщо у вашому світі з'явиться дивний гравець з білими очима, повідомте нас. Це досить дивно, тому що, як ми бачили, гравець з білими очима був той самий гравець 9x99. Що ж, щоб дійсно зрозуміти, нам потрібно перейти до другого відео. Дивний гравець у моєму світі. Перші кілька секунд відео досить звичайні. Це був просто гравець, який отримав трохи деревини. Але дивно те, що була ніч і не було жодного шуму. Однак через 8 секунд відео з'являється повідомлення про те, що 9x99 приєднується до гри. Як не дивно, наш головний герой у цьому відео – це хтось зовсім інший. На ім'я Dastimus 11, і він явно попереджений про те, що 9x99 приєднується до гри. Намагаючись зв'язатись з гравцем, Дастімус написав привіт, але відповіді не було. Поки він не побачив, що 9x99 був у віддаленості. Він подав йому знак підійти вперед і написав слово «Хей». Дастімо повільно повернутися назад, але 9x99 почав переслідувати його, поки відео не закінчилось прямо перед нами. Варто також зазначити, що в описі цього відео сказано: Я був сам по собі, і раптом зі мною щось дивне сталося. Спочатку я обдурив його, щоб зустрітися з ним після експерименту. Але що це був за експеримент? Чи це був портал, який 9x99 створив у першому відео? Це відео також записано в іншій версії, ніж перше відео, як зазначено в описі. Але настав час перейти до третього відео – Експеримент 002, де тестується перша збірка гри Minecraft Alpha. Кажуть, що відео було записано за 200 днів до другого відео, і обліковий запис, який використовувався, також відрізняється. Назвемо його просто «Балбес». У цьому відео майже немає нічого незвичайного. Він добуває трохи деревини, робить інструменти, вбиває корову Да уж. Вбиває корову, і поки він отримує трохи каміння, відео на цьому закінчується. М'яко кажучи, в цьому відео відбувається все досить нормально. Але це відео додає важливого персонажа, якого ви побачите далі в історії. Переходячи до четвертого відео під назвою Оді з Minecraft Alpha. Це відео було записано лише через 7 днів після другого. Воно починається з того, як Дастімус зламає дерево, поки на нього раптово не нападає якась невидима сутність. Ситуація стає ще гіршою, коли блоки на землі починають зникати, і його вражають ще багато разів. Після того, як все устаканилось, він намагається одразу дослідити місце, але цього разу його б'ють лише один раз. Дастімус робить меч і намагається захиститися, але потім він бачить щось надзвичайно моторошне на льоду. Як ви щойно бачили, якась сутність написала на льоду слово «померти», і Дастімус одразу виходить з гри. Опис підтверджує, що ця сутність – це та сама сутність 9x99, що є дуже важливою частиною пазла. Але час перейти до п'ятого відео, де ми відвідуємо випадково зламаний світ. Це відео дуже недоречне і насправді не має особливого сенсу. Це просто гравець, який досліджує випадкову базу у світі, хоча це відео триває 12 хвилин. В описі було написано таке. Але про який злом вони говорять? Хтось зламав цю версію Minecraft? Ну і версія 1.2.6 була доступна лише в травні 2011 року. Тому яким чином вони змогли отримати цю версію, яка не була випущена? Ще одна дивна річ полягає в тому, що в описі не вказано, хто грає в цю гру в цьому відео. У описі до цього відео була лише видалена одна фраза – нікнейм учасника. Але тепер настав час зустрітися віч-на-віч 9x99. Шосте відео. Дивний гравець повернувся до мого світу. Відео починається з того, що наш головний герой вночі нарубає трохи дров. Раптом він бачить ігровий тег 9x99 вдалині. Він підходить все ближче і ближче, поки не опинився прямо перед нами. Він став перед Дастімусом і дав йому трошки вовни, перш ніж залишити гру. Також було чітко видно, що на ньому скін Хіробріна. Опис цього відео також досить тривожний, що явно означає, що 9x99 про щось попереджає. Але про що він попереджає? В цьому відео на каналі під назвою «Я в небезпеці». Немає нічого спільного з тими самими відео, але в описі написано ось що. Привіт, я автор цього каналу з повторним завантаженням старих експериментів, які нещодавно були видалені. Вони змогли видалити моє відео. Вони стежать за мною і за вами. Їм довелося використати всі світи, мене, моїх друзів і підписників. У них є всі наші дані. Якщо ви дивитесь це відео, то тікайте. Вони мені погрожують, і вони вже прийшли за мною в реальному житті. Я міг знайти дані того балбеса, але його немає. Допоможіть мені. Що там, чорт, взагалі коїться? Хто це друкує, Дастімус чи хтось інший? І чому балбес зник? І давайте продовжувати розкривати таємницю. Восьме відео. Експеримент 003. Тестування бета-версії Minecraft на Windows Vista цілком нормальне за винятком останньої частини, де він бачить багато тварин іменними бірками. Відео закінчиться дивним повідомленням, яке трактує «Подивіться на мене», що взагалі не має сенсу. Але після подальшого розгляду гравцем у цьому відео виявився тим самим балбесом. І це було сказано в описі. Наступне відео одне з найзагадковіших. Воно починається з того, що Дастімус грає у цьому випадковому світі, коли одразу чує щось під собою.
Він підриває блок ТНТ, і через кілька секунд відео стає чорним. На екрані з'являються слова «Він іде за тобою», але це ще не все. На екрані з'являється зображення з багатьма речами, яких ніколи не існувало у цій версії. А потім ще один моторошний рядок тексту. Опис ще дивніший. Дастімус каже, що я знайшов це відео на жорсткому диску на 40 гігабайтів. Це було дуже прямолінійно, бо у 2010 році я не мав жодних навичок відеомонтажу. Сподіваюсь, ви мене зрозумієте. Це означає, що це відео було кимось змонтованим? Чи пов'язане воно якось з 9x99? Що ж, щоб дістатись до кореня цього, 10-те відео, Експеримент 004, Rescue 9x99. Є один з найцінніших відео на сьогодні. Відео починається з того, що Балбес грає в тому самому світі, який створив 9x99, що ймовірно підтверджує, що Балбес зламав файли світу, можливо, як він це зробив з відеофайлом. Він трохи почекав, поки не виконав точно той самий ритуал, піднявши голову і стоячи на порталі. Перш ніж ми продовжимо, давайте порозмишляємо. Якби той балбес був би просто хакером, який грав у випадковому світі, як би він знав про спосіб доступу до порталу? У будь-якому разі він увійшов через нього і телепортувався в кімнату з написами. Балбес, ти їм потрібен. Будь ласка, зроби це, що я тобі казав раніше. Пам'ятай, ти існуєш, не слухай їх. І пам'ятай, не забувай про місяць. І потім відео закінчується. Але що означають ці знаки? Кому потрібен той балбес? Кого балбес не повинен слухати? І найголовніше, що означає назва Rescue 9x99? 11-те відео, безумовно, одна із найжахливіших частин історії. Дроно також був спантеличений тим, де він знаходиться. Він також запитав, хто такий Дастімус. Дастімус запитав Дронока, що він тут взагалі робить, і також уточнив, що це його світ. Він відповів, що грає в одиночному світі і якимось чином потрапив до нього. Вони обидва погодилися, що це дивно, але це ще не все. Дроно надіслав повідомлення безпосередньо перед тим, як покинути гру, яке виявилося надзвичайно дивним. Він сказав дане повідомлення, цитую: «Перш ніж мене відправити у твій світ, я бачу, як у Стівена побіліли очі». Дастімус продовжував писати, навіть після того, як пішов, кажучи, що останнім часом бачить деякі дива в Майнкрафті. На секунду все завмерло, поки не сталося щось непередбачене. 9x99 приєднався до гри і знову почав спамити дивними повідомленнями, як ми бачили в дев'ятому відео. Дастімус точно злякався і вийшов з гри. То як же Дроно опинився у світі Дастімуса? Єдине пояснення полягає в тому, що Дроно, ймовірно, пройшов через той самий портал, але я точно не впевнений в цій теорії. Наступне відео також дуже дивне, але воно зовсім не по темі, і воно явно залишається таким, що ви можете його ігнорувати. Але наступні два відео, мабуть, найважливіші на цьому каналі. Ці відео приховують таємницю, яку надзвичайно важко зрозуміти. Відео 13. Пошуки Марка в пеклі, частина перша. Починається з того, що Дастімус бореться з павуком, поки він не знаходить сумнозвісний портал до пекла. Іде до нього, бере кульбабу та ставить її посередині споруди. Недовго думаючи, він піднімає погляд і переноситься в темне місце. У нього лише половина серця. Він бачить гравця на ім'я Крочбон 12 і підходить до нього. Крочбон запитує, як він взагалі сюди потрапив, але Дастімус запитує, де той балбес? Ця розмова є дуже важливою, тому дозвольте мені показати повний фрагмент їхньої розмови.
Це насправді дуже дивно, бо підтверджує, що Дастімус шукає балбеса. Хоча на цьому дивність не закінчується. Дастімус запитав Кройбона: "Чому ти з ними?" Кройбон же ж відповів: "Вони ув'язнили мене тут, і він більше не зможе про це йому розповісти". Зрештою, відео закінчиться тим, що гра зависла. Але про кого говорять Дастімус і Кройбон? Це 9x99? Пошуки Марка в пеклі, частина друга. Дастімус з'являється у досить знайомому світі з двома хрестами поруч. Він повільно пробирається до них і востаннє дивиться вгору, телепортуючись в інший світ. У темряві він бачить два нікнейма 9x99 та Коджіма 12, а потім ми залишаємось з цим жахливим відео. 15 відео Expiation або пояснення. У даному відео автор пояснює, чому він довгий час не викладав відео. Він також прикладає в низку російські субтитри. Читані базово. У описі самого відео зазначається таке, що незабаром тут з'являться нові епізоди, а також по скрипту двома мовами, англійською та російською, де зазначається, що я додав російські субтитри у зв'язку з російськомовними коментарями. У самому же відео є субтитри тими ж двома мовами, а на фоні хтось каже те, що й вказано у тексті відео, зламано роботизованим голосом. А ось що було сказано у самому відео.
Привіт усім, я є творцем Minecraft Alpha Experiment Log Archive. Я хочу пояснити, чому я припинив публікувати відео, оскільки, як виявилося, навіть після року стеження за мною не припинилися. Мені довелося покинути рідне місто і вилетіти в іншу країну. На даний момент у мене все добре, я сподіваюся, що ці люди не зможуть мене тут знайти. Скоро я опублікую ще кілька цікавих відео.
Але що ми точно вияснили, що за автором до сих пір стежили, але він переїхав у інше, більш спокійніше місце, і з ним все добре. Тому нам залишається тільки перейти до наступного відео. 16 відео Place або українською місце. Це 21-секундне відео, у якому толком то нічого немає, це просто кадри з якоїсь локації під музику з Т-418, і де в кінці все закінчиться глюками. Єдине, що нам дає це відео хоч якусь користь, це кімната під назвою Happiness Room або Кімната щастя. Але на даний момент ми не можемо вияснити, для чого саме призначена ця кімната насправді. Тому ми переходимо до трьох самих найважливіших відео у цій історії.
17 відео. Пошуки Марка, частина 3. Продовження легендарної трилогії. Все починається з того, як наш головний герой прокидається у незнайомому йому місті. Один з деталей є те, що версія Minecraft Alpha глючна. Оглядаючись, він бачить Коджибона 12. Підійшовши до нього, він починає розмову. Що це за місце? Де я взагалі знаходжусь? І чому ти маєш інший скін?
Це місце — твої останні секунди, як звичайної людини. Саме тут Марк перетворився на 9x99.
Чому мене сюди привели лише зараз?
Ти був найближчим до розгадки таємниці лабораторії, не переродившись. Я намагався врятувати тебе від цієї долі, але ти був надто допитливим.
Що ти маєш на увазі? Ти намагався врятувати мене від такої долі?
Ці божевільні якимось чином дізналися, що піддослідник дізнався речі, які не мав знати. Їх завжди чекала така доля, тому я не дам тобі чітких відповідей.
Зачекай, я можу просто вийти з гри з цією інформацією, так?
Спробуй.
Головний герой намагається вийти з гри, але кнопка виходу взагалі не працює. Коджбон вдивляється в таблички за склом, на яких було написано Staff List. Головний герой питає, що це в біса таке? Коджбон відповідає,
що я теж пробував, цю версію зробили вони, тому ти не можеш закрити гру на цьому етапі. До речі, ми вже тут.
Вони заходять у приміщення під номером 21. В ній же знаходились двері з іменем Кімната щастя, яку ми бачили у попередньому відео. У цій кімнаті знаходиться приміщення, яке схоже на лабораторну камеру. Головний герой, зайшовши туди, питає, що це таке? Наш головний герой залазить у той прилад, а Коджбон натискає на важіль і він прокидається і виходить з приладу. Коджбон вітає його.
Ласкаво просимо, Ерхайно 212. Ти тепер один із нас.
Стоп! Хто це взагалі? І куди дівся наш головний герой? І тут є у мене пару варіантів. Ерхайно 212 – це друге альтер-его нашого головного героя. Ну, теорія така собі брідовенька. І друге, це хтось зовсім інший телепортнувся в кінці, а наш головний герой кудись дівся. І щоб дізнатися, що там насправді сталося, переходимо до 18-го відео. Щось знаходиться у моєму світі. Тестування світу на версію 1.2.302. Відео починається з того, як хтось створює світ. Гравець спавниться у зимньому біомі. Він починає досліджувати його. Після цього, як він добув дерево, його світ набув негативних фарб, та на фоні грає спотворена музика. Він оглядається, як раптом угорі він бачить дещо, що було закрите чорним прямокутником. Пізніше та сутність зникла у неборізі. І коли гравець вдаряє вівцю, відео на цьому закінчується. Чи ні? Пізніше ми бачимо слайд-шоу з того місця, що було в попередньому відео. Той, хто знаходиться у цьому місці, знаходить двері під назвою The Founder або Засновник. Заходячи у ту кімнату, відео на цьому вже точно закінчується. У описі цього відео було сказано таке: оригінальний опис, невідомий об'єкт, у моєму світі збив мою гру? Версія Minecraft Alpha 1.2.302.
Ім'я гравця ColdCly 19, а дата експерименту 21 січня 2011 року. І до речі, я ще хочу роз'яснити, чому у різних відео зазначаються різні гравці. Цей канал, як здавалося раніше, не ведеться однією людиною. У описі до каналу сказано, що цей канал містить офіційний експеримент від Minecraft Experiment Studio та їхні жертви. Ми спробували зібрати всі відео, але деякі з них були втрачені назавжди. Якщо у вас ще є такі відео, то надішліть їх на тимчасову пошту, не нашу. Відео були випущені у 2010-2012 роках. Тобто це збірник різних відео від різних гравців, які брали участь у експерименті. Тут ще зазначається, що деякі відео були втрачені назавжди, а можливо, вони нам дали більше інформації про того самого 9x99, бо ми так про нього толком нічого та не дізнались. Але зачекайте, на нас чекає останнє відео на даному каналі, і настав час його розібрати. 19 відео. Без спойлерів. Відео починається з фрази «Це відео було сильно пошкоджене, тож воно буде мати глюки».
Хей, Дастімус, ти звик бути один із нас?
Ще ні. Чому я все ще бачу повідомлення та пишу в чаті, якщо мене закрили у грі?
Я не знаю.
Після цієї фрази у табі з'являється повідомлення про те, що 9x99 приєднується до гри. Він нарешті тут, я намагався його врятувати, а опинився тут.
Тоді йди поговори з ним.
Далі Рехайно пише: «Хей, Марк, це я, Дастімус». Тобто, стоп, що? 9x99 це був насправді Марк, а Ерхайно це Дастімус? Що за такі сюжетні повороти? Але поки рано ставити всі крапки над «і». Давай поговоримо, я тебе давно шукаю.
Що? Ти мене з кимось переплутав?
Кошброн відповідає:
Я забув тобі дещо сказати. 9x99 – це тимчасове тіло, і це не тільки Марк, хто був у ньому.
Тоді де Марк зараз?
Він порушив найважливіше правило, і якщо ти порушив це правило, то тебе кокнуть.
Цього не може бути. Його вбили?
Так.
Його вбив засновник?
Так.
Оце так поворот. Давайте ж я спробую розложити все по поличкам. По факту про те, що сталося з Марком, ми вже дізналися у 16-му відео, де його Кочброн кудись відправив, у один кінець. І ту фразу, сказану Кочброном, що засновник вбив Марка, є й сам Кочброн, тобто він сам це зробив, де це було показано у відео про пошуки Марка, частина 3. А щодо 9x99, скоріше він є переносником душ різних гравців, що було й сказано у останньому відео. Він є тим, хто просто хотів попередити про реальну загрозу. А сам же ж Марк скоріше відправився у інший світ, або знаходиться у тілі 9x99. І що можна сказати у висновку? Не робіть експерименти в Майнкрафті, це нічим добрим не закінчиться, особливо на альфі-версіях. Тому краще підпишіться на мій канал, а краще байт на підписки ти не міг придумати. Я знаю ще кращий байт. Підпишіться на мій канал, і до вас в 3 години ночі прийде гаряченький Хіробрін в обсидіанових стрінгах, тож не пропустіть такий шанс. Ну і що там ще кажуть, вроді пока чи як його там?